У Києві відбувся чемпіонат столиці з айкідо серед юнаків і дівчат. У ньому взяли участь двісті юних майстрів з цього виду єдиноборств з усіх районів міста. Демонструвати своє вміння на килимі могли юнаки і дівчата віком від чотирьох до сімнадцяти років у чотирнадцяти вікових категоріях. Найкращих виявляли за підсумком двох турів. Перший тур – один атакує, другий захищається. Завдання – перевести силу супротивника у технічну дію. У цьому турі оцінюється швидкість реакції на атаку суперника. У другому турі завдання – протриматися і не впасти на килимі десять секунд, витримуючи напад двох чи трьох суперників. За таких розкладів десять секунд здаються вічністю, зізнається організатор чемпіонату Олександр Зубков. На сьогодні айкідо готове офіційно увійти до складу неолімпійських видів спорту, бо ж діти і дорослі загартовують характер і тіло завдяки цьому бойовому мистецтву.
Учитывая специфику айкидо, э, оно подходит всем. В айкидо э, не нужно бороться и побеждать силой противника. В айкидо нужно использовать силу противника против него же самого. Вот, поэтому это подходит и мальчикам, и девочкам. Ну и девочкам, наверное, даже в большей степени, чем мальчикам. Все-таки мальчики могут быть сильными, а девочки, если будут сильными, они не будут женственными.